І ось так вони пришили мені ногу.
Срань господня, круто.
Здуріти, правда? Так. Привіт, Роване. Що відбувається? А, Алан повернувся.
Алан, ти повернувся!
Так, він повернувся вчора і вибачився за все. Сказав, як він шкодує через свої проблеми з гнівом і фактично визнав свою провину. Це дуже добре. Правда ж?
О, добре.
Так.
Що в дідька тут відбувається?
Ти взагалі, а де лінійка Корсар Гайдру? Їх привезли?
Гей, Роване, як ти почуваєшся?
Чудово, все повернулося до норми, тож почуваюся добре.
Просто я помітив, що. Отам от.
Що таке?
Гей, Брід, Елі, ну ми розставимо товари на полиці.
Візьмете Алана з собою?
А ні, Алан може залишитись там. Ми втрьох упораємося.
О, ні, я хотіла поговорити з Аланом.
Ні, ми розкладемо товар на полиці, Елі.
Так, Рован офіційно зійшов з розуму.
О, ти навіть не знаєш, ти прийшов пізніше, але він вів цілу розмову з секс-лялькою Аланом.
Не потрібно постійно вибачатися. Я ціную це, але не треба.
То що нам робити?
Я пропоную нічого не робити. Нехай все і далі так триває, скільки це можливо, а може навіть і вічно.
Так, абсолютно, я зрозумів.
Бачите, він зійшов з розуму.
Ні, я думаю, нехай все буде так, як є. Чула, якщо зруйнувати уявний світ людини, її мозок може розплавитися і витекти через вуха. І не тільки.
Ні, я покладу цьому край.
Ні, Адаме, не думаю.
Роване, це не Алан.
Що ти таке верзеш?
Це надувна секс-лялька з наліпленим на неї обличчям Алана.
Ти що, збожеволів, Адаме, бо ти зараз говориш як божевільний.
Дівчата, підтримайте мене!
Ну, не знаю. Якось важко сказати. Я не бачила Алана так давно, що не можу пригадати жодної з його характерних рис.
А як щодо характерної риси, що він не надувна секс-лялька?
Ти впевнений у цьому, Адаме?
Так, я впевнений!
Годі вже, Адаме, ти мене вже дістав. Я вже пробачив Алана, і мені він завдав найбільшого болю. Найменше, що ти можеш зробити, це... Що таке, Алане? Так? Гаразд? Так. Ого. Це дуже великодушно. Ну, він каже, що пробачає тобі, Адаме.
Що?
Отже, не хочете обійнятися і помиритися?
Ні.
Обійміться і помиріться, Адаме. Дякую. Отже, тепер мені треба ознайомити Алана з тим, як ми працюємо в магазині, бо його давно не було, тож я скоро повернуся.
Роване, з тобою все гаразд?
Він не повернеться, так? Нічого, Роване. Я теж сумую за Аланом. Невже? Невже, а я ні. Я не сумую. Мені байдуже.
Ти в порядку, Роуен?
Так, в порядку. Усе добре. А чому мені не бути в порядку? Мені байдуже. Я не знаю, чому вам ні. Я був радий, коли Алан пішов. Я був такий, так, Алан пішов, дякувати Богу. Бо я ненавиджу його. Я ненавиджу його, бо він нікчема. Так. І я радий, що він пішов. Чого ви взагалі тиняєтеся тут без діла? Повертайтеся до роботи. Давайте, розкладіть товари або що. Господи, смерди у червоних футболках. Мені байдуже. Байдуже. Вітаю, народ. Якщо хочете подивитися інші відео, вони будуть ось тут. Якщо хочете побачити тупе обличчя Алана у деяких з них, то вони будуть по цей бік. Тут будуть відео з серії Bored, а також Epic NPC Man. І не забудьте підписатися.